Вітаю! Це програма «Ваш консультант». І далі ми поговоримо про здоров'я. Почнемо з актуального – електронних рецептів на ліки. Гостя студії Олена Василишина. Пані Олено, вітаю вас у нашій студії. І я вже на початку сказала, що хочу на перший план винести тему про електронні рецепти. Ми з цього почнемо і далі вже продовжимо. Чому ця тема зараз стала такою страшною, <laughs> можна сказати, ну, якщо не актуальною?
В першу чергу, здоров'я – це відповідальність. І коли пацієнти, дуже багато є інформації в інтернет-ресурсах, перш ніж звернутися до свого сімейного лікаря чи терапевта, пацієнти перші, коли з'являються скарги, починають все це гуглити в інтернет-ресурсах. І таким чином починають самостійно підбирати собі лікування. Самолікування може нашкодити не тільки здоров'ю, але й життю самого пацієнта. Тому був запроваджений такий електронний інструмент, як електронний рецепт, для того, щоб рецептурні лікарські засоби відпускалися через призначення лікаря.
Сам інструмент цих електронних рецептів, він же не новий, так?
Так, виписка рецептурних ліків на сьогоднішній день – це не новина. Ця процедура була започаткована ще давним-давно. МОЗ не змінює перелік лікарських засобів та відпуск цих препаратів. Раніше вони відпускалися згідно інструкції за категорією відпуску за рецептом, тому це не нова виписка рецептів.
Тобто це ніяк не впливає на саму структуру там розподілу лікарських препаратів, ну, на рецептурні?
Звичайно, воно не впливає.
Угу. Як взагалі з ними працювати, що з ними робити, з цими електронними рецептами?
Коли пацієнта з'являються скарги на своє самопочуття, він в першу чергу звертається до свого сімейного лікаря чи терапевта. Після огляду лікар призначає лікарські засоби, проводить прийом в електронній системі охорони здоров'я, формує електронний рецепт. Пацієнту приходить на телефон повідомлення, там, де написано номер електронного рецепта та індивідуальний код погашення, який він вже показує в аптеці.
Погашення – це означає, що надалі там цим рецептом скористались і він не дійсний, так?
Звичайно, коли пацієнт звертається в аптеку, він диктує номер електронного рецепта, код погашення. Таким чином в аптеці його відпускають, вносять дані в електронну систему і відмічають, що пацієнт отримав свої лікарські засоби.
Якщо пацієнту продовжить курс лікування, лікар знову призначає лікарський засіб, виписує електронний рецепт, який йому необхідно.
У зв'язку з тим, що з 1 квітня ця система вже мала вступити в дію, появилось дуже багато різних трактувань цього нововведення, і люди переймаються тим, що дуже багато ліків стануть недоступними, або всі ліки тепер мають бути за електронними рецептами. Як насправді це?
Тут панікувати не треба. Якщо раніше препарат відпускався без рецепту, то в аптеці він так і далі буде відпускатися без рецепту. А всі лікарські засоби, які відпускалися за рецептом, знову ж пацієнт звертається до свого сімейного лікаря на прийом, після огляду, після встановлення діагнозу, рекомендації, йому виписується цей електронний рецепт.
Рецептурні препарати, вони, в принципі, як були за паперовими рецептами, так і далі будуть.
Паперовий рецепт буде діяти на перехідний період, поки буде проваджуватись повністю електронний рецепт, а коли під час військових дій.
Тобто, якщо закінчиться воєнний стан, ми маємо вже остаточно залишитися електронними рецептами. Чому ця ситуація зараз навколо цього німесилу, так? Корвалол і всі ці спиртові різні розчини, чому це, от люди обговорюють саме це?
Так, є деякі обмеження з відпуску спиртових розчинів, але вони незначні, тому коли ви приходите в аптеку, ви завжди можете запитати, чи можна замінити спиртовий розчин на інший якийсь аналог спиртовмісного розчину, і вам завжди можуть в аптеці запропонувати той препарат, який є безрецептурний. Є певні обмеження в кількості відпуску, тому це не така велика проблема.
Це більше вже паніка, чим сама об'єктивна ситуація.
Так, більш скоріше, коли відбувається нововведення, і коли відбувається нововведення, люди можуть трішечки панікувати, тому що для них це новий інструмент, вони ще не розуміють в майбутньому, як це все буде відбуватися в справі, тому вони переживають, що якщо якась буде критична ситуація, вони не зможуть отримати чи лікарський засіб, чи якісь розчини. Тому відбувається така паніка. Але не треба панікувати, тому що всі працюють, первинні рівні працюють, вторинні рівні працюють. Будь-який лікар, в якого ви спостерігаєтесь, в якого ви отримуєте лікування, може вам виписати, сформувати цей електронний рецепт.
Також дуже багато говорили про те, що запис до лікаря, там, допустимо, на 2-3 дні вперед, а людині вже треба якісь ліки, допомога, то як з цим бути в дистанційному форматі це працює?
Звичайно, дивіться, в такій ситуації, якщо людина захворіла і, наприклад, в неї невідкладний стан, це може характеризуватися підвищенням артеріального тиску, підвищенням температури тіла, там, біль за грудиною, задишка, то він, звичайно, звертається до свого сімейного лікаря по запису. Якщо такої можливості немає, то він може викликати 103 швидку медичну допомогу при невідкладних станах. Адже лікарські засоби – це не цукерки, це серйозні речовини, які можуть заподіяти як і шкоди здоров'ю, так і життю.
В цю ж тему питання про переміщених осіб, яких там сімейний лікар чи педіатр залишився десь в іншому місці, як в цій ситуації зорієнтуватися?
Для внутрішньопереміщених осіб на первинному рівні завжди їх приймають, надають медичну допомогу. Чи це лікар, сімейний лікар, чи це терапевт, чи це педіатр. Також, якщо людина має хронічні захворювання, вона може звернутися і до кардіолога, до онколога, до хірурга. І цей же ж лікар, який встановлює її діагноз, може виписати лікарський засіб, який відпускається за рецептом. Головне, щоб людина була зареєстрована в єдиній системі охорони здоров'я.
В будь-якому місці, точці України можна цю послугу отримати.
Звичайно.
Це добре. Щодо того, які ліки будуть призначатися за цими електронними рецептами? Кажуть, що це будуть там тільки дороговартісні або якісь там конкретні препарати і все.
Коли лікар виписує електронний рецепт на рецептурні ліки, він не вказує торгову назву препарату. Ми вказуємо міжнародну непатентовану назву, тобто, простими словами, це діючу речовину. Після того, як пацієнт отримав рецепт, він звертається в аптеку. Йому в аптеці фармацевт може запропонувати перелік з торговими назвами тих препаратів, на яку виписано діючу речовину, виписано був рецепт. І вже пацієнт на власний розсуд, враховуючи свій бюджет, може вибрати той лікарський засіб, який він вважатиме за потрібним.
Наприклад, система з антибіотиками, вона ж працює, так, з електронними рецептами?
Так, звичайно, з антибіотиками виникла така ситуація, зловживання антибіотиками привела до того, що антибіотики стали менш ефективними, а лікування важких інфекційних захворювань стало тяжким. Після впровадження електронного рецепта ситуація набагато покращилася в тому плані, що вже не зловживають антибіотиками. Тому я думаю, що з електронними рецептами буде ж така ж сама ситуація. Пацієнти зрозуміють, що лікарські засоби – це ті засоби, які, крім своєї лікувальної дії, можуть давати побічні серйозні алергічні реакції, побічні серйозні дії на організм пацієнта. Тому тут треба консультування з лікарем. Обов'язково потрібно контролювати курс лікування, дозування лікарського засобу, перебіг самого захворювання. І тільки лікар може призначати ці рецептурні лікарські засоби, так само, як і антибіотики.
Також зараз дуже багато обговорюють, що до рецептурних віднесли екстрену контрацепцію.
Так, гормональні контрацептиви в інших країн світу, там це вже давним-давно запроваджена практика, відпускається тільки за рецептом. Тому це не нововведення, адже гормональні контрацептивні препарати мають вплив і на гормональний стан жінки, і можуть викликати багато побічних реакцій. Тому це нормально, що вони відпускаються за рецептом.
Що ще входить до ось такого переліку? Ну, я знаю, що це 60% у нас взагалі всіх ліків є рецептурними. Які от такі найсерйозніші категорії входять до цих препаратів?
Є державний реєстр лікарських засобів, в ньому перелік всіх препаратів, які відносяться до рецептурних. До них навіть можуть вноситися і препарати від кашлю, можуть вноситися препарати, наприклад, не тільки гормональні, а й заспокійливі препарати. Тобто ті препарати, які мають серйозний вплив на організм людини, вони входять в цей реєстр.
Настільки доречно заміняти там рецептурний препарат там, з якоюсь діючою речовиною на той, що відпускається без рецепта і, можливо, там трошки слабший, чи, можливо, якось по складу хімічному відрізняється?
Тут треба дивитися на загальний стан пацієнта, на його симптоми, на його скарги, на перебіг захворювання і вже підбирати відповідні лікарські засоби, які будуть дієвими, ефективними. Без рецепту, які відпускаються лікарські засоби, вони, в принципі, теж доведені, є доказова медицина доведеності їхніх прийому.
Тобто в аптеці, ну, там, якщо фармацевт радить, то ну, як на це реагувати? Тобто, якщо людина там хоче, не знаю, якесь там заспокійливе, і говорять, що воно рецептурне, візьміть ось це. Як на це реагувати? Чи можна це сприймати як до лікування?
Все-таки в таких випадках треба проконсультуватися зі своїм лікуючим лікарем, звернутися, розповісти за свій загальний стан, свої скарги, за свої переживання. І після того, як лікар зможе адекватно оцінити стан пацієнта, він виписує цей препарат. І я думаю, що пацієнти будуть з приводу лікування, вже призначеного лікування з рецептами, звертаючись до аптеки, будуть брати ті ліки, які їм буде призначати лікар.
Програма «Доступні ліки», вона також включає ось цю процедуру електронних рецептів. Чи якось вплине це на відпуск препаратів за цією програмою?
Доступні ліки у нас введені в Україні ще починаючи з 2019 року. До переліку препаратів, які відносяться до доступні ліки, це належать препарати, які застосовуються при лікуванні захворювань серцево-судинної системи, при захворюванні дихальної системи, також для профілактики інсультів, інфарктів. Туди входять препарати, які застосовуються при розладах психіки, поведінки, а також при епілепсії. Включають препарати нецукрового діабету, а також препарати для цукрового діабету першого, другого типу, це інсуліни, цукрознижувальні препарати та входять препарати для лікування хвороби Паркінсона. Ця програма не нова, вона вже працює довготривалий час. З кожним роком вона все більш розширюється, включаються препарати комбіновані для лікування, пацієнти нею користуються, тому це дуже ефективно.
Якщо там є якісь препарати там за пільговими програмами, категорії якісь або там які компенсуються з бюджетів, тобто ось цей інструмент, він тобто не впливає на відпуск, так? Чи правильно я розумію?
Так. Доступні ліки, рецептурні ліки, вони будуть відпускатися за електронним рецептом, але на час перехідного періоду, під час військового стану, ще допускають використання паперового рецепта. Якщо ми говоримо за пільгові рецепти, які відносяться до постанови 1303, які відпускаються за місцевий бюджет, то вони поки що залишаються відпуск паперового варіанту.
Туди ще не дійшло це нововведення?
Ще ні.
Добре. А щодо інсулінів, вони також...
Інсуліни повністю включені в програму «Доступні ліки». Пацієнт звертається до ендокринологів, вони створюють їм план лікування, потім сімейні лікарі, терапевти чи педіатри виписують електронні рецепти. Це дуже зручно для пацієнтів, особливо тим, що вони можуть дистанційно звернутися до свого сімейного лікаря, терапевта чи педіатра, який може їм виписати електронний рецепт, і пацієнт звертається за своїми ліками до аптеки, де є програма «Доступні ліки».
Відпуск електронних рецептів, будь-яких рецептів, він можливий з продовженням, так, дистанційним?
Так, пацієнти з хронічними захворюваннями, які потребують регулярний постійний прийом лікарських засобів, можуть, якщо вони дуже давно вже були на прийомі свого сімейного лікаря, вони звертаються до нього на прийом, лікар оглядає, проводить прийом, фіксує все це в електронній системі та виписує рецепт. Наступний візит не обов'язково. Він може звернутися дистанційно до свого сімейного лікаря і отримати таким чином електронний рецептурний лікарський засіб.
От я зараз так згадую, мені здається, зараз майже вся медична система перейшла в електронний формат. Це і лікарняні, це і рецепти, це і все, декларації, мені здається.
Так, звичайно. В електронній системі відбувається внесення всієї інформації про хронічні захворювання пацієнта, про Гострі стани, за якими вони звертаються за допомогою, особливо вакцинація вноситься ці дані. Це дуже зручно, тому що в цей сьогоднішній день так склалися умови, що коли пацієнти змушені приїздити до інших областей, інший лікар вже бачить, чим хворіє пацієнт, чи зроблені в нього всі щеплення згідно віку. І таким чином це достатня інформація для того, щоб можна було надати пацієнту медичну допомогу на будь-якому рівні.
Щодо діагностики, ми в минулому сюжеті, нашому попередньому, говорили, що це теж має бути ось якось планово, системно, категорії людей, які вразливі, там серцево-судинні хвороби, вразливі категорії до туберкульозу. Чи є якась системність в цьому плані, якісь програми, можливо?
На первинному рівні пацієнти безкоштовно можуть отримати таку діагностику у вигляді, як загального аналізу крові, загальний аналіз сечі, цукор крові, вимірювання артеріального тиску, також вимірювання загального холестерину, швидкі тести, експрес-тести – це на вагітність, тропоніни, на ВІЛ-інфекцію, на гепатити. Програми на первинному рівні згідно всіх чинних наказів МОЗ, настанов проводиться профілактика найпоширеніших гострих та хронічних хвороб. І дуже багато виділяється часу для боротьби, профілактики туберкульозу, ВІЛ-інфекції, гіпертонічної хвороби, цукровому діабету, а також таким захворюванням, як рак молочних залоз, рак передміхурової залози та колоректальний рак.
Настільки ці захворювання, так, зараз, ну, яка статистика у нас?
Статистика в Україні дуже велика смертність від цих захворювань, особливо серцево-судинних захворювань, онкологічних захворювань. Дуже багато ускладнень у вигляді інфарктів, інсультів.
Чому так відбувається?
Потрібно дотримуватися регулярних щорічних профілактичних оглядів свого сімейного лікаря-терапевта. Наприклад, якщо ми говоримо про гіпертонічну хворобу та інші серцево-судинні захворювання, групу ризику відносять людей, які мають надлишкову вагу тіла, які зловживають алкоголем, в яких тютюнокуріння, цукровий діабет. У них дуже високий ризик до розвитку гіпертонічної хвороби та серцево-судинних ускладнень. Тому вони повинні як щонайменше один раз на 2 роки проходити профілактичний огляд, або якщо в них є фактори ризику, то хоча б один раз на рік проходити профілактичний огляд свого сімейного лікаря, терапевта або педіатра.
Якщо ми говоримо за цукровий діабет, до цієї вікової групи належать люди 45 і старше, в яких є такі групи ризику, як зайва вага, знову ж зловживання алкоголем, тютюнокуріння. А це можуть входити навіть вагітні, в яких було діагностовано гестаційний цукровий діабет, в яких була виявлення раніше порушення толерантності до глюкози або підвищення цукру в крові наше серце. Тому як мінімум один раз на 2 роки вони повинні проходити профілактичний огляд свого сімейного лікаря-терапевта. Якщо вони мають фактори ризику розвитку цукрового діабету, то вони проходять щороку профілактичний огляд. Якщо ми говоримо за туберкульоз, туберкульоз є на сьогоднішній день таким великим тягарем для всієї України, тому що це інфекційне захворювання. З кожним роком воно все збільшується. Це щорічні профілактичні огляди, проходження флюорографії, проходження огляду в гінеколога, також сімейні лікарі, терапевти, педіатри дуже велику увагу приділяють хронічним захворюванням в диспансерній групі та групі тих, хто знаходиться в групі ризику.
Наскільки зараз в цих умовах сьогоднішніх можливо якось дотримуватись цього, чи працюють, наприклад, всі ці структури якось більш-менш зрозуміло, системно?
Звичайно, якщо проходити щорічні профілактичні огляди, то це буде рання діагностика навіть цих же злоякісних захворювань. Таким чином, при ранній діагностиці буде надаватися своєчасне лікування, що буде покращувати здоров'я та життя нашого населення. Незважаючи на військовий стан, все-таки відбувається реєстрація випадків COVID-19. До групи ризику захворіти на COVID-19 належать це люди похилого віку, особливо 60 плюс та старше, ті люди, які мають хронічні серцево-судинні захворювання, захворювання дихальної системи, захворювання нирок, ті, хто контактував з хворими на COVID, вагітні – це та група ризику, які можуть захворіти на COVID-19. Тому, незважаючи на те, що нібито спалахів COVID-19 зменшилось, але все одно треба продовжити вакцинацію для того, щоб у нас був колективний імунітет. На сьогоднішній день в Центрі первинної медичної допомоги Южненської міської ради ми отримали дитячий Pfizer. Він дозволений дітям від 5 до 11 років. На отримання щеплення ви можете попередньо записатись через Через реєстратуру 048 42 350 64. Після попереднього запису вас обов'язково запрошують на проведення щеплення. Крім того, у нас, крім Pfizer, у нас є ще дитячий Pfizer, дорослий Pfizer, також вакцина CoronaVac.
Інші щеплення, вони йдуть в плановому форматі, так?
Планові щеплення згідно календаря щеплення, вони відбуваються в плановому режимі. Обов'язково просто треба звернутися до свого сімейного лікаря та педіатра, перевірити свій календар щеплення, чи немає у вас пропущених щеплень. Лікар обов'язково розгляне. Якщо у вас якісь щеплення у вас пропущені згідно вашого віку, вас обов'язково направлять в кабінет щеплення, де ви їх зможете отримати.
Є безкоштовні, а є платні, чи вони всі безкоштовні?
Всі планові щеплення, які у нас відбуваються за календарем щеплення, вони всі безкоштовні, вони є в нас повністю в наявності. Якщо пацієнт бажає придбати за власний рахунок іншого виробника щеплень, це право пацієнта. Але обов'язково ми дотримуємося холодового ланцюга транспортування вакцини від аптеки до кабінету щеплень.
Ну і такі загальні рекомендації щодо тих самих електронних інновацій в медицині і взагалі по стеженню за своїм здоров'ям.
В першу чергу, якщо ви відчуваєте, що ви захворіли, погіршення загального стану, обов'язково звертайтеся до свого сімейного лікаря. Ви можете попередньо записатися на прийом через реєстратуру 048 42 350 69 або звернутися, якщо вже погіршення загального стану, ви зможете звернутися під час прийому лікаря. При невідкладних станах обов'язково викликайте 103.
Дякую за увагу. Це була програма «Ваш консультант». Бережіть себе.